Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знову розглядаємо проєкт, який дає змогу заробити криптовалюту. Зовсім нещодавно нам анонсували, що у хом'ячка день народження, проєкту 6 років. Я особисто в проєкті 2 роки, бачила багато змін, є з чим порівнювати зараз. Так, і ось анонс дня народження. Давайте перекладемо. Так, він присвячений подорожі в минуле, в майбутнє, і до цього буде ряд подій. Перша подія – це у нас міні-івент. Він буде стартувати 15 травня, тривати до 20-го, і в нього буде цілих 30 рівнів і анонсують знижку 50% на мультиплікатор. Будуть легендарні майнери, також можна отримати ось цей, як вони його назвали, десь я тут бачила таке прикольне, ага, от Дероліан, це як Делоріан, якщо я не помиляюсь в цьому фільмі. Так, далі у нас планується пазл, він буде у нас з 17 травня. Це те, що ми з вами звикли вже, обміни rlt, мерч деталей, проходження ігор, і там такий перелік, де збоку ми ще будемо відкривати комірки з якимись нагородами. Нам анонсують РСТ, 4 неймовірних майнери, багато деталей і потужність. Думаю, що будуть батарейки. Так, далі в нас буде крафт. З 15 по 18 травня у нас буде 3 дні, 3 різні крафти. І ми будемо мати змогу скрафтити деталі для того, щоб потім з 20 по 24 скрафтити ось цей великий майнер. Так, і останнє – це розпродаж. Він почнеться з 19 по 21. І там теж буде якийсь класний майнер. Ой, проїхала трошки. Ось, за 88 rlt. Знаємо ці розпродажі. В перші хвилини все розкуплять, проте, можливо, цю машинку хтось і отримає. Для нашого чату я підготувала більш зручний графік, десь отут от є, і в закріпленому в нашому чаті посилання, як завжди, в описі. Так, ще нам анонсують якийсь комікс подію, подивимося, що це буде. Дуже цікаво, більше ніякої інформації. Так, ще давайте подивимося, що у нас триває. Є у нас розпродаж, він буде ще один день, цього майнера вже немає, але є ось ці в наявності. Так, ще є крафт, пропонують нам 6 майнерів. Є навіть отакий майже за один пітахеш, проте не може бути проданий. І я колись дивилась на ось ці деталі зовсім нещодавно. Це не надто вигідна пропозиція, якщо що.
Можна подивитись і більш вигідно. Так, сезон триває. Таски я не проходжу майже, мене завжди питають про це. Лут ТВ зараз щось у нього трапилось, він нараховує лише 2 поінти за цілий день. Я зверталась в підтримку, писала про це в чаті, мені написали, що поінти нараховуються за перегляд реклами. Мені зараз немає для мене актуальної реклами, і, відповідно, тому мені не нараховують поінти. Ось і все. Тому іноді в нашому чаті пишуть про те, що є якісь опитування або є застосунки, які треба встановити, відкрити. І таким чином хтось проходить таски, хтось ні. Отак от і проходимо. Більше я нічого вам не можу сказати, і я не можу вам зняти відео про таски, тому що я їх не проходжу. Ну що, теоретично вам розповідати? Ну, це ж таке. Так, і тепер давайте перейдемо до самого розіграшу. Була форма анонсована по ТОН, це депозит, який я нещодавно вам розповіла, що впровадили оновлення в RollerCoin. І мене здивували депозитери, які в мене були, тому що я не очікувала, що буде такий наплив. І у нас з вами був досить великий бюджет, і тому я анонсувала і в телеграм-чаті, і в телеграм-каналі. І тож, давайте перейдемо. Так, форма досить велика, буде 12 переможців. Проте я хочу сказати одразу, що оскільки форма дуже велика, а бюджетні, і депозит форми в нас будуть ще, тому на наступний розіграш я використаю також цю форму, і єдине, що умови мають бути виконані. Тобто перед самим розіграшем я перевірю тих, хто лишився в цій формі і не виграв сьогодні. Якщо на той момент люди все ж виконують умови, вони беруть участь далі. Так, тож ось цей учасник не виконує наразі умови, він не підписався на телеграм-канал. Це було зазначено ось тут, підписатись на телеграм-канал, це я написала в умовах. І на момент, коли я перевіряла список учасників, цей учасник не був підписаний, тому я його видаляю зі списку. Є. Так, тепер ось цей учасник також виконав всі умови, дякую вам велике, але ви є і депозитером. Наразі сьогодні в цьому розіграші всі мої депозитери отримують нагороду, тому, щоб не займати місце для когось і І оскільки ви все одно отримаєте, нема сенсу, щоб ви ще й розігрувались, тому я вас також прибираю із списку тих, хто буде брати участь. Тепер я розподілю нагороди для депозитерів. Цьому я дам 20, цьому я дам 10, цьому 10 і цьому 5. Так, отако. Дякую, що ви були творцями цього бюджету. І бюджети дійсно мене здивували своїми сумами, тому в мене таке рішення, що всі депозитери отримають від мене нагороди. Так, і тепер, зараз я собі помічу, і тепер у нас буде з вами 12 переможців по 5 rlt. Так, і пишемо, так, тут 2, тут 23, без повторів. Так, має бути у нас 12 переможців. І перший у нас номер 16. 16 розіграш, 16 переможець перший. Так, 5 rlt. Це у нас. Так, вітаю. Так, наступний. 6. Номер 6 у нас. Вітаю. Так, наступний. Номер 8. Номер 8. Вітаю. Так, далі. 2. 2. Вітаю. Вам 5 rlt будуть в нагоді. Так, наступний. 7. 7. Вітаю. Так. Наступний. 21. 21. 25. Вітаю. Так, половину пройшли. Ще лишилось 6 переможців. Так, номер 13. Вітаю. Так, наступний. 19. 19.
Вітаю. Так, наступний. 10. 10, 10, 10. Чи 10 не поставила? Так. Вітаю. Так. 15. Вітаю. Так. 17. 17. Вітаю. Так, і має бути останній, зараз перевірю. І останній переможець. Номер 4. Це в цьому розіграші останній переможець номер 4. Вітаю! Так, і я ще раз хочу наголосити, що ті, хто не перемогли, не засмучуйтесь. Наступний бюджет, якщо він буде малий, то я просто візьму форму цю і ще раз проведу розіграш з тих, хто лишився. Їх скільки має бути? 11 учасників, то я думаю, що нам цього вистачить. Не засмучуйтесь. І я бачила, що декілька разів повторюються одні й ті ж самі персонажі, тому я бачу, що люди виграють не один, не два рази. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво, інформативно. Поставте лайк, якщо так є. Підписуйтесь на мій канал, залишайтесь з нами в телеграм нашому каналі, тому що там не лише про RollerCoin, про дуже велику кількість різних проєктів, тапалок і таке інше. До речі, хочу анонсувати, що ми зробили зручний LinkTree, тут десь буде скрін, де ви можете бачити всі проекти в зручному форматі і просто переходити, якщо вас щось зацікавило. Не треба тепер гортати телеграм-канал і шукати необхідну вам інформацію. Тож, доєднуйтесь до всіх наших спільнот, посилання в описі. Ще раз вітаю переможців і бажаю всім перемоги!